Вітаю всіх самперів, з вами Спартак, і це друга частина відео е, як розкрутити сервер Samp. Хто не бачив першу частину, е, можете подивитися на моєму каналі, шукайте там. Е, більшість порад в тому відео є, але тут трішки додам того, що не сказав на минулому відео. Е, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк до цього відео та залиште будь-який коментар, щоб відео, ну, е, розповсюджувалося. І так, розпочнемо. Точніше, продовжимо. Е, один із важливих пунктів, який я не назвав в першій частині, це е, прив'язка адмінаккаунту до моду. Е, що це означає? Якщо у вас просто аккаунт, е, ну, в е, базі даних, то е, є різні схеми, способи, щоб його видалити, чи вас просто забанити і ще щось. І якщо в когось е, із адміністраторів також є доступ до зняття адміністраторів і тому подібне, він вас може навіть зняти. Щоб цього не сталося, що ми робимо? Щоб цього всього не сталося, що робимо? Е, робимо прив'язку, е, вписуємо ваш е, нікнейм в сам мод і надаємо головні дозволи на зняття адміністрації, на підвищення адміністрації лише для вас. Ось і все. Тобто основні базові функції потрібні, повинні бути лише у вас. Е, далі. Що ще не сказав в минулому відео, е, це читери. Тобто це, ну, здається банальним, але це не зовсім так. Це не зовсім просто. Е, читери це е, <laughs> якби, якби персонажі, які дуже сильно е, заважають грати і відбивають головне бажання грати. Тому ви, у вас повинен бути гарний античіт, але знову ж таки те, що не буде блокувати просто так, тому що це теж бісить. До речі, якраз за допомогою ось цих читерів, коли проходять е, якісь атаки на сервери, і хтось намагається якийсь сервер, ну, задушити, м'яко кажучи, то туди дуже часто, крім DDoS атак, е, закидають читерів, і вони повністю знищують сервер. Якщо там слабкий античіт, сервер просто стає лагати і на ньому неможливо грати. Або щось інше робить, що, ну, дуже сильно заважає грі. Далі. У вас також повинен бути е, тестовий сервер е, ваш для перевірки ваших оновлень. Чому так? Тому що якщо у вас е, на головному сервері е, ви перевіряєте онови ваші, то відповідно сервер е, закритий, зачинений.
Це, е, де про- ну, через це просідає онлайн. Його допускати не можна. Тому як ми робимо? Ми створюємо другий сервер закритий, на якому е, ваша команда, е, у вас повинна бути саме команда тестерів. Така команда тестерів буде перевіряти сервер е, на онови, на їхню е, якби кривуватість. Е, це все чекати і, ну, якби давати вам е, цю е, ну, відповідь. Давати вам е, зв'язок зворотній з приводу цих всіх онов. Далі. У вас обов'язково повинна бути е, така чітко злагоджена система е, цих е, ваших збережень моду е, після будь-якої онови. Чому так? Тому що я через це пройшов. Якщо у вас якісь е, онови вийшли, які дуже-дуже там, не знаю, ну неможливо їх виправити, чи ви не вмієте їх виправити. Якщо е, в старому моді у вас є стара версія моду, м, минула, саме минула. Е, чи, ну, тобто я, я що намагаюсь пояснити, що потрібно, щоб були всі минулі версії. Тому що ви е, в минулій версії подивилися, ага, тут уже щось було не так. Подивилися ще до цього версію, ага, тут все було ок. І ви відкачуєтесь і відходите від тих версій, які були правильними. Тобто, якщо ви будете з цим працювати, ви мене зрозумієте. Е, ви в папку собі е, десь на комп'ютері, чи десь зберігаєте в інтернеті, десь в якихось е, цих, ну, сховищах. Е, туди закидаєте ці всі P W N файли всіх ваших нових оновлень. Кожного окремо, і їх підписуєте по датам бажано. І останній пункт, що я хотів назвати і пояснити, це, е, е, до речі, я про це в першому відео казав, але не дуже так сильно розкрив, щоб, мож, ну, щоб змогли всі зрозуміти. У вас е, це, до речі, е, один із найосновніших взагалі пунктів для всього. Ну, тобто, якщо цей пункт буде ідеально працювати, це вже майже, мені здається, п'ятдесят відсотків для успіху серверу. Це зайнятість гравців. Е, Я про квести, про е, ці м, завдання щоденні, про фракційні завдання вже вказав в першому відео. Але я б хотів трішки більше пояснити е, з приводу цієї взагалі системи зайнятості. Е, Ваша одна із гол- найголовніших задач зробити так, щоб людині банально було що робити. Про заходи та події ми вже казали, але Це повинна бути така система зроблена, що, ну, можливо, в реальному житті вона називається взагалі бюрократична. Але і вона, ну, в житті, звісно, бісить. Але на сервері для серверу це насправді добре, щоб була така система. Людей з однієї сторони буде бісити, що у них їм потрібно там, не знаю, зайві якісь рухи робити, куди ще їздити, щоб, щоб там щось отримати. Але це е, їх, ну, якби вони з іншої сторони ще й цьому радіють, тому що їм є чим зайнятися. Тобто така двояка штука, але вам в цілому для серверу це круто. Е, про що я кажу? Ось, наприклад, не знаю, е, йому потрібно отримати м, ліцензію на зброю, так? Якщо у вас невеликий онлайн, е, він проходить якісь там тести чи ще щось, і обов'язково йому потрібно з'їздити там, ну, отримати в лікарню якусь справку, так, довідку, довідку. Е, про те, що він може тримати зброю. Потім ще його кудись закиньте, е, що йому треба ще з'їздити ще, е, не знаю, в мерію, так, чи в якусь, ну, нехай не в мерію, нехай в поліцію, правильніше буде в поліцію, так. Що він там йому дали дозвіл, що він, ну, крім того, що він придатний для отримання зброї, що він ще й не має ніяких судимостей. І ще одну довідку. І це вже от два маленькі, здається, пункти, а вони вже збільшують, ну, йому дають можливість е, довше грати на сервері, тому що йому потрібно отримати цю довідку і, відповідно, не знаю, він в поліцію хоче піти, так? Так? Чи в армію. І ось за такими системами банальними ви збільшите його час на сервері. І потрібно зробити так, щоб людина була повністю цим всім зайнята на отримання всього. Ось, наприклад, у фракціях ви щось там, не знаю, хочете е, отримати якусь, е, ви вступили, ну, нехай в поліцію. Ви хочете отримати, там стоїть в гаражі найкрасивіше авто, не знаю, булка, наприклад, так? Е, з мигалками, з усім, як, як потрібно. Ось, і щоб його отримати, потрібно пройти, підійти до квестового персонажу, який відноситься до поліції. Ось, і пройти всі квести. І тільки тоді він зможе на ньому ганяти. А не так, що там просто лише лідер зможе отримати цю машину і всі захочуть бути лідерами. Ні, щоб на ній, на, на неї сісти, потрібно зробити цю систему квестів. І так з усім. Зробити так, от саме я, ну, хочу що вам пояснити, щоб максимальний наклон був саме на це. І тоді людям буде реально що робити. Якщо цим буде сервер повністю пропічканий, люди реально будуть багато часу туди приділяти.
Ось так. Максимально хотів вам в цьому плані допомогти. Відкривайте саме україномовні сервери, щоб ми максимально відділялися від росіян, щоб ми окремо грали. Тому що вони не розуміють української мови і, відповідно, ну, грати вони на українських серверах не будуть. І будуть грати на серверах лише українці. Для нас це найголовніше і, ну, круто. Будуть лише українці. З приводу того, якщо ви досі, досі думаєте, відкривати сервер, не відкривати, відкривайте. Зараз максимально потрібно, щоб багато людей спробували це все зробити. В когось, ну, вийде, в когось сто відсотків вийде і хтось вистрелить. Не вийшло, ну нічого страшного, ви отримали досвід, ви отримали якісь там, <laughs> ну, на пам'ять щось залишилось, якась історія цікаві залишились, можливо, знайомства. Ну, тобто це все не наскільки фатально. А ось розкрутити, ну круто, круто, вийшло так вийшло. Нам зараз потрібно максимально спробувати багато їх спробувати відкрити, для того, щоб більше було ринку нашого, саме українського в Samp. І відповідно на цих, на цьому, на цих площадках, на цьому ринку, відповідно, гравців. Ось так. З вами був Спартак. Підписуйтесь, знову ж кажу, на канал, тому що ви не знайдете більше в Samp таких каналів, де реально вам дають корисну інформацію, а не лише якісь там, ну, побігати і посміятися. Тому якось так. Все, бувайте.